Для «Гірника-Спорт» та «Кременя» це була вже 30-та зустріч у їхній історії взаємостосунків. Дербі сусідів пройшло у цікавій боротьбі, адже моментів для взяття воріт було чимало у кожній із команд. Серію гострих епізодів цього матчу розпочав момент, у якому Артем Нижник ледве не покарав за помилку суперників, але удар з гострого кута вийшов неточним. Кремінь відповів ударом у виконанні Андрія Глоби, але свою реакцію у цьому епізоді продемонстрував голкіпер «Гірника-Спорт» Ярослав Проценко. Ще раз про себе Глоба нагадав, коли влучив у ворота зі штрафного на 40-й хвилині та відкрив рахунок 0-1. Після пропущеного голу «Гірник-Спорт» одразу пішов на ворота «Кременя» і створив два гострих моменти. В одному з них Дмитрієв із близької відстані влучив у воротаря «Кременя» Артема Матуса. Після перерви Валерій Куценко зробив корективи в атакуючій лінії і провів на полі одразу три заміни. Але згодом Кремінь ледве не подвоїв рахунок. На 73-й хвилині Ярослав Проценко виграв дуель із Трофимюком та зберіг інтригу у матчі. Найбільш гострим моментом у господарів поля у другому таймі був удар Богдана Гори, але воротар «Кременя», хоча й з труднощами, все ж таки зберіг свої ворота в недоторканості.
В першу чергу традиційно хочу подякувати Збройним силам України, що вони дають нам грати у футбол, жити дають. Перемога буде за нами. Я хочу привітати вболівальників з довгоочікуваною перемогою. Ми самі всі дуже хвилювалися, тому що непогано виступали в минулому сезоні. Старт цього сезону трішки почав лякати. Тому дуже важлива для нас перемога. Нам треба зробити буде висновки, тому що не все ідеально, як ми хотіли в ці ігри спрацювало, але я вважаю, що по грі, як для вболівальника, була цікава гра, тому що моменти створювали як і одна команда, так і друга. Не закривалася. Ми добре розібрали команду. В цьому сезоні «Гірник» під керівництвом Валерія Куценка дуже став грати організовано, це видно і по результатам минулих матчів.
Кременчуківці поїхали із Горішніх Плавнів із першою перемогою у сезоні. А для «Гірника-Спорт» це була друга поразка у чемпіонаті.
У нас кожна гра – це як остання, да? Останній бій. Тому хлопцям було дуже важко, була втома, тому що хлопці десь не довідновилися. А по грі, виграла команда та, яка зробила менше помилок. А так, я хлопцям сказав, що вони молодці і треба не опускати голову і працювати далі.
Наступний матч «Гірник-Спорт» зіграє у Кубку України. У середу 23 серпня команда із Горішніх Плавнів прийматиме «Металіст 1925». Початок зустрічі о 16-й годині.